Шу, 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 все, йдіть туди, йдіть туди. От я не знаю. Шу, шу, все, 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 йдіть туди, йдіть туди. Друзі, всім привіт, всім доброго і квітневого дня. Ви мене просили показати, де сплють мої кури. Зараз вам покажу. Ми зараз знаходимося в сараї, отут мої сплять кури. Е, до, до речі, подивіться, от мій петух, е, легорн класний дуже. Но вчора на нього якісь пси напали, і в нього от таке посарпане негарне пір'я, в нього тепер нема половини хвоста, і його були поранили. Я ледве що його спас, зайшов е, вчора до сусідів і його просто забрав, бо там ходили пси. І все. Ми пообрізали всім курам нашим крила. Е, от моя квочка тут теж е, сидить. Я не знаю, я от дивлюсь, тут зараз у мене скільки тут, е, так, три, чотири, п'ять. Тут зараз у нас п'ять курей стоїть і е, два петуха, не знаю, має бути і все. Має бути хоча б вісім курей, ну тут тільки е, три курки всього є. Так, де решта кури? Я не знаю насправді, на вулиці і все у нас тепло е, і ясно, тому, напевно, вони, скоріше всього, просто десь гуляють і не хочуть в сарай заходити. Вони в мене отут і сидять, отут є насісти у них, сіна немає, сіна поки що немає, але потрібно буде. Я не знаю, давайте йдемо подивимося, де наші кури. От мій друг. Так, де мої кури? А, от вони, от вони всі. От вони отут у нас і гуляють. Вот. Три, чотири, от четверта є, бачите, гуляють. Моя індокачка так само гуляє і голубий фаворит качка. Вони отут всі в мене гуляють. Бо зараз стало тепло у нас, квіти. От уже, бачите, листя є на деревах красиві. Тепло у нас дуже добре. Я отак ходжу, так. Просто в цветі. Скоро можна буде у футболці ходити, бо у нас сьогодні дуже тепло. Квіти от ростуть. От красиво, красиво прям. Так, потрібно буде щось з тим робити, бо тут у нас є пес прив'язаний, коли е, буде, потрібно буде відв'язати і десь до іншого місця прив'язати, бо тут є доски, палки, дерева, і вона запутується просто деколи. Тому тут трохи не, неудобно. Отут у нас на господарстві пелюстки, бачите, від е, от дерева, бачите, від квітів. Тому у нас отут кури, гуси дуже люблять отаке збирати і вони їдять. Блін, шкода, подивіться, що я знайшов, друзі. На господарстві і таке буває.
Бачите, одна курка лежить мертва. Ну, потрібно буде викинути. От тому я і складаю дуже зараз багато яєць на господарство, бо, ну, в інкубатор, бо всяке буває, бачите, от одна курка мертва. Не знаю, що сталося, скоріше всього від старості, бо вона у мене вже живе досить давно, я навіть не пам'ятаю, скільки, п'ять чи шість років вже у мене є. Просто ми курей не міняємо. Ну, дивіться, може ви мене спитаєте, ми курей на м'ясо не тримаємо. Ми тримаємо просто на яйця, ми просто їмо яйця, жаримо, п'ємо. Я закладаю в інкубатор, вирощуємо нових петухів, ми даємо на м'ясо, качок і гусей на м'ясо, і все. А от курей ні. Давайте я зміню краще кадри. Там у нас весь город знаходиться, дивіться. Він вкладений прям білим, красивим, такими пелюстками, квітами, бачите? Кури потім підуть і гуси будуть їсти. Бачите, от весь город білий, прям такий якби в снігу, дуже красиво, бо зараз ті пелюстки опадають. У нас вже яблунька потихеньку починає проростати. Оце так само і пелюстки маленькі пробуджуються. Скоро будуть квіти. Я вже бачу, вже є перші пуцітка. Надіюся, того року буде у нас яблунька добре родити. Бо там якісь у нас квіти, я бачу. От, до речі, наша молоденька алича, дерево таке красиве. Ми не знаємо, буде воно родити чи не буде. А ні! А ні, вибачаюсь, то я перепутав. То от гілка від нашої старої, але ці від тої великої. Ні, <laughs> вибачаюсь. Просто я думав, що то молоденька алича, яка росте звідти. Ні, от наша алича. Як туди дістати? Во! Тільки вона засохла, напевно. Та, засохла. Ну нічого. Дивіться, тут є у нас все загороджено, подвір'я, но тут теж є наша ділян... ділянка рахується з тої сторони, і от аж туди далеко, бачите? І ось до другої брами, там вже все, там вже не нас, там вже живуть сусіди. Ми можемо тут господарку випускати, але там собаки є, чужі пси, ви знаєте. Туди не дуже добре випускати, бо можуть з'їсти, просто прийти і все. То не дуже добре. Отак. Але мені не дуже подобається, де ота алица наша, бо тут нема у нас квітів. Бачите, тут просто таке засохле, поломане, некрасиве. З тої сторони от є внизу, бо вона все може родити у нас. Отак і у нас справи. Дивіться, у нас красиве сьогодні небо. Сьогодні взагалі не є у нас хмарно, сьогодні у нас дуже сонячно і дуже тепло. Було десь до дев'ятнадцяти, може і до двадцяти градусів тепла навіть. Подивіться, яка красота, прямо як літній день. Тому у мене качки, кури гуляють дуже прекрасно, і навіть ніхто не хоче заходити, і ніхто навіть не хоче йти спати. Вони насолоджуються життям, от спокійним життям, класно.
Їдять травичку, я їх випускаю так само. Не думайте, що я не випускаю, я їх випускаю туди, е, гуляти на вулицю. Так само і гусей випускаю, щоб вони ходили вот туди далеко. Вони теж виходять, вам потрібно теж показати, як я їх вигулюю. Обов'язково на днях я буду випускати їх, і я вам все покажу, як все буде. Надіюся, вам теж сподобається. Ну, потрібно самі, бачите, міняти вже всіх курей, бо ті всі кури, вони будуть скоро дохнути від того, що вони старі. Потрібно буде просто їх брати, міняти і купляти нових. Е, купляти можна якихось голосийок, бо у мене голосийок нема, але буду закладати в інкубатор і буду мати з інкубатора. Бо ті кури будуть всі дохнути, вони вже досить старі. Можливо, вона просто здохнула від того, що, не знаю, отруїлася чимось, бо вона два-три дня, чотири ходила, така якась слабенька і не дуже сильно весела. От, до речі, наша порічка, подивіться. Вот. Бачите, дерево красиве. Воно родить, воно нормальне теж. Отакі у нас справи. Там дуже любить бавитись, ви бачите, як вона підскакує і гавкає. Ау, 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 ау. Все, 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 не кусай, не кусай. Не кусай! Ай, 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 ай. Бачите, вона отак скачить. Красива така. А той у нас отакий спокійний, бачите, просто махає хвостом, нічого не робить. Ну, він уже старенький, сім років йому вже. Красивий. Дивлюся на дерева, так уже комфортно стало на вулиці. Цікаво. Квіти. Повітря свіже, та? І собачкам теж подобається. У господарстві теж дуже подобається ходити на вулиці, відпочивати отак. От у мене отам гуси далі гуляють, мої красиві. Їм тільки що винесли поїсти, вони поїли, попити, потрібно дати.
У нас тут нема ніякої водойми, нічого, ні озера, щоб вони покупалися. От просто таке місце, бачите. Просто я живу не в селі, а в городі. У нього оце блистяться, бачите. І гусак ходить там. Що скажеш? Так, а ти що гавкаєш? Паразит. Паразитка. <laughs> Поправочка. Це не він, а вона. Отакі у нас справи, друзі. Вам мій песик передає хорошого вечора. І так само прощається з вами. І прощаюсь так само з вами я. Всім дякую за таке маленьке відео, хоч і немає ніякої інформації про господарку, ну нічого. Можливо, вам теж було цікаво подивитися, ставте лайки і всім пока.